І про оперативну ситуацію на Херсонщині, евакуацію та гуманітарну ситуацію продовжу говорити із Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вчора місця евакуації на Херсонщині обстрілювали росіяни. Сьогодні у зведеннях бачила, що теж ранок почався з обстрілів. Розкажіть, оці повторні обстріли, вони теж були націлені на евакуацію людей?
Саме так, зараз під постійним обстрілом дуже небезпечний район Корабельний, саме затоплений. Там сьогодні зранку вже постраждали двоє волонтерів, які е, допомагали людям, допомагали тваринам вивозити. Це двадцятип'ятирічний чоловік та п'ятдесятидвохрічний чоловік. Вони доправлені до лікарні. За вчорашній день також під обстріли попали четверо людей. Одна дитина шістнадцятирічна, вона, слава Богу, легкі поранення отримала, але також це був по Корабельному району, також і інший евакуаційний штаб був під обстрілом в Тягинці, яка також була підтоплена. Зараз, слава Богу, біля Каховської ГЕС спад води йде, це і Тягинка, і е, Веселе, Козацьке, там відходить вода, е, в Новій Каховці також е, вже відходить вода більше на, як на півтора метра. Е, Що стосується рівня середнього, е, по, е, по річці це чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів, майже на п'ятдесят сантиметрів з вчорашнього вечора впала вода. Щодо евакуації, то дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім людей наразі евакуйовано з міст підтоплених та затоплених. Це з них сто шістдесят діти та шістдесят шість – це маломобільні люди. З них чотириста вісім людей знаходяться саме в Херсоні, в наших шелтерах евакуаційних, під наглядом і лікарів, і допомога надається, їжа, вода, необхідні ліки, гігієна, тобто все в них є. Загалом, да, так, слухаю.
Звідки вони гатять? І що це? Це наземна артилерія чи це авіаудар, керовані авіабомби?
Ну, в перші дні були і прильоти керованих авіабомб, це по Бериславщині, там якраз, це у вівторок, там якраз загинула жінка внаслідок скиду керованої авіабомби на будинок, і двоє людей постраждали. Але все останнє продовжують гатити з артилерії. Тут вже трошки змінилась, як кажуть, Аудіоситуація в Херсоні, виходи чутно набагато менше, тобто вони такі глухі, вони відійшли від за Олешки, за Голу пристань і звідти гатять, але продовжують попадати саме по, по Корабельному району, по Дніпровському району, дострілюють вони ще, тобто чутно, що вони відійшли, але все одно достають до нас, і звідти вони і гатять саме. За минулу добу тільки двісті снарядів прилетіло на Херсонську область з лівого берега, сорок один обстріл був в території звільненої Херсонщини.
Чому питаю? От люди, яких ви е, врятували, і е, потім, як довго вони лишаються от в цій зоні обстрілу в Херсоні? І чи є можливість, чи не прострілюють росіяни саме оці логістичні шляхи, там, де людей вивозять в інші регіони?
Ні, на щастя, ці шляхи не прострілюють, ну, дай Бог, щоб так і було, вони е, різні, ці шляхи. Перше, коли людей привозять на човнах в точку евакуації, одразу ж їх загружають в е, правоохоронці та рятувальники в свої машини, везуть вже туди, куди люди кажуть, вони, може, там залишаються своїх родичів, багато людей, багато людей виїжджають одразу ж там в Миколаїв, Кіровоград, потім, точніше, Кривий Ріг, потім вже в інші регіони. Тобто всім допомагаємо, одразу вивозимо з цього, щоб там не було скупчення людей. І зараз триває знову обстріл цих районів підтоплених, і наразі є заборона на відвідування і там сплавзасобами, зупиняють ці правоохоронці. Поки що це небезпечно, ми не хочемо, щоб жертви були не тільки ну, людей, які працюють, а й волонтерів, ну, які працюють саме зі сторони влади, правоохоронці та рятувальники, а й щоб волонтери страждали, ну і, можливо, там загинули в цьому. Тому, перш за все, з розумінням просимо поставитись до цієї заборони. Ми не хочемо, щоб жертв було більше.
Що вам відомо про лівобережжя? Я розумію, що, можливо, ну, немає можливості дізнатися офіційні дані, тому що це тимчасово окупована територія, але все ж таки раніше росіяни глушили зв'язок е, на цьому березі. Чи виходять на вас люди звідти і що вам відомо? Що відбувається там?
Ну, зараз ми активно разом там з військовими правоохоронцями розробляємо можливі шляхи евакуації, можливі варіанти, як це може бути, якщо тільки дасть, дадуть нам команду, що можна, одразу всі разом летимо і рятуємо тих людей, які там зараз в пастці. Але те, що росіяни не хочуть сприймати людські життя, які можуть загинути, да, на, на лівому березі, що вони продовжують ігнорувати сигнали і міжнародної спільноти, і наші сигнали про те, що треба рятувати людей. Більш того, до нас надходять повідомлення від громад про те, що навіть коли люди своїм транспортом пробують виїжджати, ну, туди вглиб лівого берега, є такі випадки, ну, це дійсно дуже важко про це казати, є такі випадки, коли цих людей висаджують, забирають в них е- човни, і е- росіяни їдуть по залишеним домівкам і грузять на ці лодки вже майно людей, і, ну, вкрадене, і тікають також на цих же човнах, які, на яких людях люди пробували виїжджати. Ну, це одна із таких е, випадків, які до нас дійшли, а так, ну, вони не, не хочуть допомагати поки що. Е, ми також отримували повідомлення про те, що вони начебто вивозять людей з російськими паспортами, але це все, ну, не підтверджується, тому що для них херсонці, українці, хоч вони з російським паспортом, хоч з українським, вони їм не потрібні. Це вони показують і продовжують показувати, в принципі, своїми діями, то що вони для них життя українців не є цінністю, неважливо з яким паспортом.
Пане Олександре, а міжнародні організації присутні в цих точках евакуації? Вони, щоб, по-перше, допомагати, а по-друге, фіксувати оці злочини, так би мовити, для протоколу, для нових справ в Міжнародному кримінальному суді?
Ну, перш за все, тут дуже багато міжнародних ЗМІ, які продовжують фіксувати це, продовжують фіксувати і обстріли евакуаційні, ну, ці свідчення і кадри облетіли весь світ і продовжують облітати. Тому світова спільнота розуміє і бачить, тому що хто як не ЗМІ можуть показати незаангажовану картину тут, яка є. Це дійсно це наша реальність. Тому казати, ну, що тут необхідні якісь докази, ну, це, мабуть, ну, якщо ми, ми нікому не забороняємо фіксувати, є тут всі майже міжнародні спільноти, ну, міжнародні організації, це і ООН, і Червоний Хрест. Ну, поки що ми заяв на рівні вищого керівництва не бачимо. Ну, про те, що, ну, мабуть, заяви є, а конкретні дії, щоб ми могли поїхати врятувати наших людей на лівобережжі, то немає поки що, на жаль.
На жаль, пане Олександре, але в суді сухі факти і докази. Я вам дякую. Дякую за вашу роботу і за те, що знайшли можливість до нас доєднатися. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації.